Всім привіт! Ну що, дочекалися. Сьогодні нарешті розпакуємо новинку від Saeshin Фрезер Strong B350 із закінченням D. Як можна здогадатися, ось ця приставка D означає якесь оновлення, модифікацію іншого фрезеру. В нашому випадку Strong B350. Давайте відкриємо коробку і наочно все побачимо. Комплектація звичайна для Strong, сертифікати відповідності, гарантійка і підставка для ручки. Ось так виглядає новинка. Якщо коротко, то це молодший брат усім знайомого Strong B350, але з крутим оновленням. Тут є дисплей. І, мабуть, це має бути таке зручне доповнення, бо тепер під час роботи ви бачите точні оберти. Не треба гадати, наскільки повернули регулятор або чи не занадто швидко працює ручка. У всьому іншому це той самий перевірений Strong, надійний, стабільний і з потужністю, якої вистачає як для манікюру, так і для педикюру. До речі, корейці вирішили комплектувати цей фрезер не 105 ручкою, а ручкою 102L. І в принципі ніяких конструктивних відмінностей між ними немає. Різниця лише в кольорі. Щодо педалі, то в цьому комплекті вона відсутня, але навіть це краще для майстрів, які її взагалі не використовують, оскільки комплект без педалі коштує менше. Тож, якщо ви шукали щось зручне, сучасне, але без зайвих наворотів, то Strong B350 може стати для вас хорошим варіантом.